Друзі, вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Великдень, свято Пасхи. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Друзі, нарешті це свято настало. Дуже його чекали. В цей день, друзі, збіглося так, що і святкують і християни всіх конфесій, так правильно сказати, і католики, і православні святкують в один день. Це дуже-дуже круто. Друзі, в цьому році вирішили освячувати Пасху в іншому храмі, в іншому соборі. Зараз ми знаходимося на Троєщині. Це позаду мене Свято-Троїцький храм. Це не так давно він, відносно не так давно він був побудований. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році його почали будувати, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році він почав вже працювати для киян. А, друзі, ви не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. І будемо дивитися зараз, як святкують Пасху.
Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
А, Христос воскрес! Як звати Лялю?
Воістину воскрес!
Дар'я, ти така симпатична, чуєш? І окуляри у тебе такі брендові. От молодець, молодець, молодець. <laughs> От ти мій зайчик. <laughs> От ти умничка. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину!
То в вищих сорочках, охо-хо! То наш друг. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Хлопці, слідуючи Пасху, вищі сорочки одівайте, добре? Христос воскрес!
Друзі, в цьому році вирішили Пасочку святити в іншому місці. Зараз ми на Троєщині. Свято-Троїцький храм. Бачите, позаду мене. Тут дуже гарно, багато дуже людей, святковий настрій, все класно. У нас вже пасочку, е- кошик наш освятили. Такий дуже гарний батюшка освячував нас. Ну, дуже такий, дуже-дуже ну, класний настрій. Так, е- ось так.
Ярмарка, покупайте, все по двадцять. Все по двадцять, все по двадцять.
Гроші на ЗСУ.
Збирайте на ЗСУ. Все по двадцять, гроші на ЗСУ.
Що мені тут сподобалось, що навколо храму якраз таке коло людей з, з кошиками, і от постійно от по колу проти годинникової стрілочки, стрілочки ходить батюшка, ходить батюшка і освячує кошики ваші святкові. Друзі, ну дуже такий гарний настрій, такий батюшка, ну просто, просто лайк, <laughs> респект. Дуже-дуже класно. Е, все, освятили ми Пасху, я вже це казав, гарний настрій. А зараз зайдемо ще в церкву, подивимося, що там всередині. Спробую посні-, поснімати, засняти якесь відео. А ви, друзі, не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент, донатимо на зе ес у.
Ми здорові будьте. Христос Воскрес! Христос Воскрес! А ця дівчинка як звати? Як, як? Вероніка? О, Вероніка! А я колись працював в МІДі, в іноземному відділі, Вероніка Кастро була така. Молодець, Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Воістину Воскрес!
Ой.
Е, Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, святкове відео. Е, Великдень, Христос Воскрес, воістину Воскрес, свято Пасхи. Е, Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент. Е, Все, друзі, буде Україна. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Всім до побачення, до нових зустрічей.